І всім привіт, друзі! З вами я, Міфер. І сьогодні я розкажу вам історію. Ну, сьогодні без інтро, але починаємо. Було це десь пару тижнів тому. Йду на двір, кличу свого друга, і він виходить.
Baby, you can hurt to be more.
Ми у щось грались, але через пару хвилин нам стає нудно. Сидимо, не знаємо, що робити. І я бачу багато дірок в землі. І кажу своєму другові, щоб ми знайшли гада. Думаю, що не всі знають, що таке гад, так що поясню. Гад – це гадюка або змія. Ми знайшли палки і почали копати. Ми нічого не знайшли і засмутились. Але ми побачили якусь лічинку, і щоб не загубити її, ми поклали її на пеньок. Ми зраділи і почали знову копати. Ми нічого не знайшли, але тільки но ми обернулись і подивились на пеньок, ми побачили, що ту лічинку потрохи з'їдали мурахи. Ми так зраділи, що аж підстрибнули від щастя. Мурахи з'їли ту лічинку до кісток і відтягнули її всередину. Уже був вечір, тому ми пішли по будинках, але на кінець я сказав своєму другові, що принесу конфету, і він погодився. І на наступний день ми знову зустрілись, і я взяв дві на всяк випадок. Але я з'їв запасну, не знаю навіщо.
Hmm. Oh, улетай.
Мій друг сказав, що мурахи не виходять, коли жара. Ми думали, що наш експеримент провалився. Але в ямі, яку ми викопали, щось було. І це була така ж сама лічинка, яку ми знайшли вчора. Ми знову поклали на пеньок і чекали. Нічого не відбувалось. Ми пішли грати в пінбол, мабуть, так називається. Ми брали палки і яблуко. Так ми і грали. Через декілька хвилин ми пішли глянути, чи мурахи з'явились. Мурах не було, я так подумав. Але я побачив, що лічинка рухається. Я дум... я здивувався і покликав друга, щоб він теж побачив це. Але коли я придивився, я зрозумів, що мурахи все ж таки побачили їжу. Ну, не мурахи, а одна мураха. Вона швидко потягла її всередину, але не зразу. Вона так колупалася декілька хвилин, доки не побачили інші мурахи. Поклав конфету, але мурахи не йшли туди, тож потрібно було самостійно заманювати їх. Все ж мураха обнюхала її і пішла повідомити інших. І експеримент пройшов успішно. Ще й оси зробили битву за ту конфету, але мурахи виграли. Ми ще й тікали від ос, щоб вони не вкусили нас.
Ще багато було ідей, що їм покласти. Ми там ще стояли недовго, а я забув чому. Ми пішли по хатах. І тут, підписники, історія закінчується. Це відео б не було б зроблено без цих підписників. Дякую вам. Підпишіться і і поставте лайк. І до зустрічі!